Знову штучний інтелект. В кожній новині штучний інтелект. Чому? Може, тому що всі новини вже давно генерує штучний інтелект? Вітаю вас на черговому огляді новин ІТ. І найголовніша для мене на сьогодні новина – це річниця каналу AltEnterNative. Саме в листопаді 3 роки тому на цьому каналі з'явилось перше моє відео. З того часу я багато працював і над собою, і над якістю та змістом відео. І все для того, щоб зробити канал цікавим та корисним для вас. А чи були ці зусилля виправдані, сподіваюсь, ви щиро та відверто напишете в коментарях. Ну або просто привітаєте канал з річницею. Це теж буде дуже приємно. Ну а тепер перейдемо до інших новин. Минулого тижня розгорівся справжній скандал навколо OpenAI. В п'ятницю правління компанії заявило про звільнення Сема Альтмана з посади генерального директора. І для всіх це було вкрай неочікувано. Погодьтесь, ще кілька днів тому Сем Альтман виступає на OpenAI Dev Day, на позитиві презентує нові розробки та райдужні перспективи, в інтерв'ю Financial Times розповідає про початок роботи над GPT-5, а за тиждень його звільняють. Таке не може не викликати безлічі питань. Саме ж правління аргументувало звільнення тим, що Альтман не завжди був відвертим у спілкуванні, що обмежує його здатність виконувати свої обов'язки. Що таке страшне він приховав від правління, достеменно невідомо. Хоча припущень в мережі з'явилось вдосталь. Але найголовніше, що таке раптове звільнення викликало значний резонанс як у співробітників OpenAI, так і у партнерів. Адже Сем Альтман не просто формально займав керівну посаду. За останні роки він став обличчям компанії та й взагалі однією з культових особистостей в IT-сфері. А таке поєднання – це завжди козирна карта для будь-якого бізнесу. Так чи інакше, про своє звільнення майже одразу оголосили декілька топових посадовців компанії, зокрема і Грег Брокман, президент і співзасновник OpenAI. Своє невдоволення рішенням правління висловили й більшість партнерів та інвесторів, зокрема і генеральний директор такого потужного партнера OpenAI, як Microsoft. Коротше, на сьогодні ця ситуація розгортається наступним чином. Правління та рада директорів почали переговори про повернення Альтмана до керма. Щось мені підказує, що під таким суспільним тиском він скоро повернеться до своїх обов'язків. Вибачте, мій прогноз виявився невдалим. Сем Альтман не повернеться в OpenAI. Я вже майже змонтував відео, як з'явилась чергова новина. Сем Альтман та Грег Брокман йдуть в Microsoft. Про це повідомив генеральний директор компанії на своїй сторінці в X.
А тим часом один з найбільших інвесторів OpenAI, Microsoft, впевнено робить все можливе, щоб їх інвестиції окупились. Під час заходу Ignite 2023 Microsoft представила доволі багато новинок, що базуються на генеративному штучному інтелекті. Але, як на мене, найцікавішим з них є Azure AI Speech Text-to-Speech Avatar. Інструмент, що може створити фотореалістичний аватар людини, анімувати та озвучити його. Причому заявляється, що не лише зображення, а й голос реальної людини сервіс може імітувати. Ну що ж, вже зовсім недалеко той час, коли відпаде необхідність знімати от такі відео з головою, що говорить. Їх можна просто генерувати, завантаживши потрібний сценарій. Хочеться спитати у вас, як вам було б приємніше дивитись відео з живою людиною чи з її згенерованим аватаром? Але цікавіше інше питання, а чи змогли б ви відрізнити такі відео? І чи помітили б різницю, якщо б більшість YouTube-контенту не знімалась, а генерувалась? Так, зараз в таких аватарах ще відчувається штучність, але технології не стоять на місці. Так чи інакше, в самому Microsoft вбачають користь цього інструменту для створення навчальних відео, розмовних агентів, віртуальних помічників тощо. А щоб унеможливити зловживання цим інструментом, передбачається, що користувацькі аватари будуть доступні лише за реєстрацію та тільки для певних випадків використання. В той же час більш прості та вже звичні генеративні моделі знаходять широке застосування в інших продуктах компанії. Ми вже якось робили огляд новини про оновлення Windows 11 і появу в цій системі помічника Copilot. Але, вочевидь, сплеску популярності Windows 11 навіть після цього не відбулося. І найбільш розповсюдженою операційною системою від Microsoft залишається Windows 10. Тож, зрештою, компанія прийняла рішення додати Copilot і в цю операційну систему. Що ж, будемо слідкувати за оновленнями. А якщо ви потребуєте певних кастомізованих рішень на базі штучного інтелекту, то вам точно буде цікава наступна новина. В минулому випуску новин, перегляньте, до речі, якщо його не бачили, ми оглядали підсумки OpenAI Dev Day, на якому, зокрема, було представлено GPT Builder – інструмент для створення власних чат-ботів, що будуть працювати виключно з даними, доступ до яких ви їм надасте. А тепер майже те саме, але вже під брендом Copilot пропонує Microsoft. Сервіс отримав назву Copilot Studio і входить до платного сервісу Microsoft 365 Copilot. За його допомогою ви зможете створити кастомізовані чат-боти для корпоративних потреб, інтегрувати їх з ERP-системами, наприклад, ну а також за потребою публікувати створених ботів для загалу.
Думаю, це гарна новина для передплатників Microsoft 365. Щонайменше не потрібно втрачатись додатково на аналогічні платні сервіси від OpenAI. Ну а щоб закрити вже в цьому огляді тему Microsoft, скажемо пару слів про оновлення ще одного їхнього продукту. 14 листопада Microsoft представила фінальний реліз .NET 8, що матиме довгострокову підтримку. З переліку оновлень ми бачимо значну кількість різноманітних покращень, що мають зробити використання платформи більш ефективним, а програми, що створюються, більш продуктивними. Особлива увага приділена безпеці середовища виконання, зручності та продуктивності самої платформи. Оновлено такі мови програмування, як C# та F#, додано декілька нових типів даних та безліч нових корисних функцій. Окрема увага приділена хмарним рішенням на базі .NET, ну а також покращена підтримка великих мовних моделей та інтеграція з іншими інтелектуальними сервісами. Куди ж зараз без них? Звичайно, всі деталі нововведень будуть цікаві в першу чергу тим, хто активно займається розробкою на платформі .NET. Але й широкому загалу варто звернути увагу на сучасні тенденції розвитку інструментарію програміста. Ну от на цьому огляд новинок від Microsoft вичерпано, і можна нарешті звернути увагу на те, що нового пропонують інші компанії. Дослідники з компанії Adobe та Австралійського національного університету заявили про створення LRM – великої моделі, що реконструює. Ця модель здатна перетворити пласке зображення в тривимірне, додаючи просторові деталі, які на звичайному пласкому зображенні просто не видно. Заявляється, що модель використовує понад 500 мільйонів параметрів і навчалась на 1 мільйоні різноманітних тривимірних об'єктів. І тепер може за лічені секунди перетворити в тривимірний об'єкт навіть те, що ви просто сфотографували мобільним телефоном. В перспективі сервіси на базі цієї моделі зможуть спростити роботу дизайнерів, а також допомогти в створенні різноманітного контенту, наприклад, розробникам комп'ютерних ігор. І справді уявіть, що ви робите перші кроки в геймдев. Хочете зробити щось унікальне візуально, але можливості найняти професійного художника у вас просто немає. Проте щось наближене до ваших потреб може згенерувати якась модель на кшталт DALL-E. А LRM може перетворити цю картинку в тривимірний об'єкт, і ви вже зможете додати його в свої сцени. Звучить доволі привабливо. Втім, не лише генеративним моделям присвячено сучасні дослідження.
Фахівці з Google DeepMind представили GraphCast – модель штучного інтелекту для швидкого та більш точного глобального прогнозу погоди. Ця модель заснована на машинному навчанні та графічних нейронних мережах, що є зручними для обробки просторово структурованих даних. Тестування показало, що ця модель надає значно точніші прогнози, ніж інші аналогічні інструменти. Та, що теж важливо, робить це значно швидше та потребує менше обчислювальних ресурсів. Дослідники також заявляють, що модель надає можливість прогнозувати екстремальні погодні явища на кшталт ураганів, хоча спеціально для цього вона не навчалась. І для демонстрації можливостей моделі представили на її базі сервіс прогнозу швидкості вітру на 10 діб. Всі деталі щодо принципів реалізації цієї моделі дослідники оприлюднили в статті в журналі Science. А для тих, хто хоче активно взяти участь в подібних дослідженнях або інтегрувати їх в свої сервіси, розробники створили відповідний репозитарій на GitHub, де можна знайти і вихідний код, і датасети для навчання моделі. Очікується, що в найближчому майбутньому цю модель візьмуть на озброєння більшість популярних сервісів з прогнозу погоди, і тоді, ймовірно, прогнози стануть більш точними. А ще я сподіваюся, що колись більш точною стане і рекомендаційна модель YouTube. Тому що, отримуючи переважно схвальні відгуки про огляди новин на цьому каналі, я в той же час бачу сумну статистику переглядів. Щось наштовхує на думку, що YouTube просто не показує відео тим, кому б воно було дійсно цікаво. І щоб змінити ситуацію, я змушений просити допомогти вас. Лайк, підписка чи будь-який коментар вже будуть чудовим поштовхом. А якщо ви ще й поділитесь відео в своїх соцмережах, порадите друзям або колегам, це може кардинально змінити сприйняття цих відео для ютубовських алгоритмів. Ну і додасть мені мотивації для подальшої роботи. А завершу я відео, як завжди, цікавою та неоднозначною новиною. Я от думаю, що б сказали про мене колеги, аби я запропонував взяти чат GPT на посаду асистента кафедри, хоча б на півставки. Він і так консультує багатьох студентів щодо виконання лабораторних робіт, а ще його можна офіційно включати як співавтора публікацій. Проте, думаю, що такого кроку ніхто не оцінить, та й з акредитацією не оберешся проблем. А от польський університет Колегіум Хуманіум нещодавно надав звання почесного професора людиноподібному роботу чи роботці, я не знаю, чи доречні в даному випадку фемінітиви, але її звуть Міка. І це не перше її досягнення. Вона також є генеральним директором компанії «Диктадор», що виробляє елітний ром. Не знаю, чи то пари витриманого рому, чи то бажання йти на крок попереду інших надихнуло компанію зробити робота генеральним директором, але кажуть, що зі своїми обов'язками вона справляється чудово.
І от тепер її досягнення були відзначені і освітянською спільнотою. В своїй промові Міка зазначила: «Моя присутність на цій сцені є суто символічною, адже присвоєння мені звання почесного професора – це данина величі людського розуму, в якому народилась ідея штучного інтелекту». О, відчувається вплив її основної роботи. Навіть завершення промови прозвучало як тост. Хоча, можливо, так і мають звучати всі хороші промови, та й завершатись всі цікаві відео. Але я зі своїм природнім інтелектом не придумав нічого кращого, ніж просто побажати вам натхнення та успіхів в усьому.